Зранку двадцять четвертого січня у Вараші сталася пожежа. Загоряння відбулося у дев'ятиповерховому будинку мікрорайону будівельників. До служби сто один зателефонувала прибиральниця.
Я прибирала третього гуртожитка, помітила з криші дим. Я перше зателефонувала в пожежну безпеку, потім подзвонила начальству своєму. І тоді приїхали пожежники і все почали тушити.
Прибувши на місце події, рятувальники оглянули осередок загоряння, який був виявлений у відповідно сміттєпровідній трубі даного житлового будинку. Пожежу було локалізовано, а також ліквідовано.
Внаслідок пожежі було пошкоджено трубу сміттєпроводу на дев'ятому поверсі. Імовірно, вона вибухнула від надмірного тиску, що виник через полум'я. Ця труба виходить на дах будинку. Там вона також зазнала часткових пошкоджень.
Попередньо ймовірна причина пожежі – обережність під час куріння. Тобто хтось з мешканців курив цигарки, відповідно викинув його у сміття, дану сміттєпровідну трубу, внаслідок чого і виникло загоряння.
Хоч на кожному поверсі гуртожитку є попередження про те, що у будівлі палити не можна, знайдені недопалки свідчать, що мешканці часто нехтують цією забороною.
За мій період, що я працюю, вже це, це третя пожежа, яка сталася. Просимо мешканців цього будинку, щоб не курили на кухнях, не кидали допалки сміттєпровід. Це призвело до великого як наслідків. Це ж ваше користування, ваш сміттєпровід.
Комунальники кажуть, що недопалок міг впасти на сміття, яким часто буває забитий сміттєпровід. Імовірно, тому загоряння сталося на верхніх поверхах будинку.
Через день, а то й кожен день наші працівники, сміттєпровідники, займаються тим, що чистять оте забиття. Умудряються кидати що тільки можна. І ну, ніжки від табуретки і від, виймали, і одяг, куртки. Це систематично наполягаю і хочу попросити мешканців, користуючись нагодою, щоб не забивали, щоб якось ламали і кидали тільки побутове м'яке сміття.
Зараз встановлюється сума збитків, що виникли через пожежу. Відновленням сміттєпроводу займатиметься комунальне підприємство «Управляюча компанія «Житлокомунсервіс».
На даний час ми зараз це все усунемо максимально. Думаємо, де і як закупити ті матеріали. І у мене велике прохання до мешканців, щоб вони сплачували борги, тому що на третьому гуртожитку дуже великі борги.
Мешканці будинку заборгували за комунальні послуги близько двохсот тисяч гривень. Чим швидше вони погасять заборгованість, тим швидше комунальники відновлять пошкоджений сміттєпровід. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».